Нова тактика ударів Росії напередодні зими. Вони почали бити по тягових підстанціях на українській залізниці. Це важливий елемент залізничної інфраструктури, який забезпечує подачу напруги до поїздів. Лише за останні дні вони атакували тягові підстанції у Миколаївській, Кіровоградській, Запорізькій та Одеській областях. Для чого це робиться? Логіка зрозуміла: розірвати транспортне сполучення між регіонами, адже тоді зупиняється не лише військова логістика, а й рух товарів і пасажирів. Інша частина – це точкові удари по енергоструктурі. Зверніть увагу, росіяни обирають місто і б'ють предметно. Так, 2 дні підряд вони атакували енергетичні об'єкти на Чернігівщині, і видно, що попали, бо в Чернігові були знеструмлені об'єкти водоканалу, і люди сиділи без води і світла. Найбільша проблема – поки що немає рішень проти реактивних дронів, які летять зі швидкістю понад 300 км на годину. Цю проблему визнав і керівник нашого генштабу Сирський, який напередодні оголосив про створення військ безпілотних систем протиповітряної оборони. За його словами, дрони-перехоплювачі зараз збивають 70% ворожих цілей, а вертольоти – 40%. Схоже, що ця зима буде для нас усіх знову непростою.